Мої любі, пишіть, чи подобаються вам такі короткі таро-розклади, відео шортс. Да? Я інколи пробую, роблю, звісно ж, їх зручніше, можливо, дивитись, але з приводу налаштувань саме мене, да, як екстрасенсорних яких-то моментів, щоб відчути саме вашу ситуацію, ну, не знаю, в мене є доля скепсиса, бо, наприклад, мені, особливо у індивідуальних, коли ви звертаєтесь, да, пишете мені на Viber або Telegram. До речі, хто не знає, як звернутись, номер буде вказано або у відео, або під відео. Натискайте слово «більше», там буде опис, де ви побачите номер, куди можна звертатись. І я налаштовуюсь от на людину просто в індивідуальних декілька годин. Ну, не знаю, якщо є у когось такі, що експромт, такий раз і по щелчку так раз включились, то, ну, дивіться, давайте три варіанти буде, не знаю, наскільки експрес вийде. Досвід минулого вашого, як ви його вмієте використовувати, як взагалі Всесвіт вам підкаже. Як ви використовуєте досвід минулого? Чи вмієте ви це робити? І які прийдуть іще підказки від Всесвіту? Три варіанти. Перший, другий і третій. Так, перший. Перший варіант. Перший варіант. Десь ви хочете бути лідером. Да? Я, не перевертаючи карту, хочу считати. Ну, звісно ж, лідером і щось з минулого таке, отаким, знаєте, стрижнем, просто як стержень такий у вас є, що веде вас по всьому вашому життю. Ну, звісно ж, тут карта матері. Дивіться, чоловікам не заборонено дивитися. Просто ви, звісно ж, під свою ситуацію вже дивіться. Якщо дівчата, це може бути про вашу маму або про вас як маму. Для чоловіків материнські енергії у вас досить сильні і потужні. Ну, це не значить, чоловіки, милі мої любі, да, особливо українці, чоловіки, що ви жіночні, ні, ні в коєму разі, але Матері, оцей образ, особливо якщо нема вже і з вами, да, він просто закарбований у вашій підсвідомості, і ви досить часто можете думати, як би, що б сказала на це мама. Да? Вибачте, що я зараз трошки хочу цю... Ага, вона навпаки, да, щось я не те роблю, <laughs> підпалюю ще більше, але нічого. Давайте я трішки перерву відео, щоб загасити. Трішки перервати відео, ну та для вас це буде не дуже помітно. Тобто все, що ви робите, ви робите, ну, не те, щоб за оглядкою на свою маму, да, а не мов би чекаєте якогось схвалення, особливо коли робите щось добре, хороше. Да? Ну, звісно ж, якщо у вас бунтарський дух в декого, то ви думаєте, о, Боже мій, що б сказала на це моя мама, да? Вона якби про це дізналася, то <laughs> ну, не схвалила б це, м'яко кажучи, просто однозначно. І ви, до речі, часто можете згадувати якось тут на картинці просто, що як вона читала вам казки на ніч. Так, тільки не плакати, це я говорю і собі, і вам зразу, бо такі чуттєві досить енергії йдуть родом з дитинства, так? Особливо я треба віддати должне своїй мамі, так, вона ще жива, дай Боже їй здоров'я, і книжки читала, да, читала, і такі, так як вона викладач англійської в мене, то читала і англійською навіть, і це був і Ганс Христіан Андерсен, і інші книжки, і, на жаль, української було мало. От якої, а української, бо у вузах досить жорстко це все в Україні в нас, ви знаєте, що придушували мову нашу і якось це ледь не каралося. На жаль, на жаль. Тож не будемо далі відволікатися. В нас тема, як досвід минулого ви вмієте використовувати. Так, перший варіант, ви досить успішно використовуєте досвід. Дивіться, тут навіть не йде так, що ви повністю копіюєте, особливо дівчата, да?
як чинила ваша мама, але ви досить успішно спираєтесь на той досвід і робите роботу над помилками, да, можливо, бо ну, всі ми не ідеальні, і наші батьки в тому числі. Так, я посуну трішки свій цей фонтан. І виправляєте ці помилки і чините вже по-своєму, вже своїх дітей ви навчаєте по-іншому, можливо, спираючись на такий невірний досвід батьків, і ви намагаєтесь. Тут дуже гарні мами. От хто мене перший варіант дивиться, ви просто ідеальна мама. Якщо дивляться чоловіки, ви образ жінки своєї коханої зчитуєте, не зчитуєте, обираєте жінку таку, яка в вашому уявленні повинна бути ідеальна мати, перш за все. Ваша жінка повинна бути ідеальною мамою. От хто перший варіант. Не кар'єристка, не там якась, щоб вона гроші заробляла, да? Господиня гарна, мама гарна, да? І дружина. Навіть тут от не так дружина, ви вже примиритесь. Ну, я не думаю, що та жінка, яка досить гарна мама, то що вона погана дружина, ну, що вона як дружина для чоловіка погана. Тут все навпаки. Тут, якщо вона гарна мама, господиня, то вона у ваших очах, от хто дивиться чоловіки, вона гарна дружина. Тобто ви нею пишаєтеся. Ось так. Неважливо навіть, є у вас дружина, чи ви лише мрієте про таку. Ось у ваших очах саме така ця жінка. Ну, а дівчата, як я вже сказала, що так, ви спираєтесь на досвід минулого, і ви набрали все краще, немов би губка, да? А не потрібне те, що ви вважаєте неправильним для виховання дітей, наприклад. Да? Ви відмітаєте, ви вичищаєте, ви відсікаєте все, що шкодить вашим дітям, наприклад, їх вихованню. Ви це все відсікаєте. Тож тут досить вправно ви з цим питанням вправляєтесь, досвід минулого. І так, другий варіантик, переходимо. Так, вам тут гарно видно. Так. Так, я не считала, до речі, поки не ну, вже перевернула, хай я, не дивлячись, буду трішки по відчуттях. Ну, тут ви досить в собі, людина, можете Може, ваша частина вашого життя може бути прихована від інших, як то. Ви не любите на показ щось робити, ви дуже сильна тяга до всяких містичних, магічних, можливо, навіть практиками займаєтесь, да? Можливо, навіть таким чином і притягнувся в ваше життя чоловік, дівчата, хто дивиться, а чоловіки, ви можете не розуміти до кінця свою жінку, яка поруч з вами. Ви її кохаєте, але ви не розумієте, яким таким дивним чином, за що ви її взагалі любите. І, ну, загадка, жінка-загадка просто для чоловіка. Тут досвід минулого так впливає, але чомусь іде, що ви не дуже можете спілкуватися з рідними, ну, з усіма, хто є у вас з рідних. Тут навіть пройдуть такі, дивиться ж багато людей, не одна людина, да, хто не мав досвіду спілкування з батьками, чомусь так іде. Можливо, з інтернату, можливо, поганий якийсь досвід був, і ви просто можете відмітати. Ну, це не для всіх. Дивіться, якщо ви, можливо, помилково варіант обрали, але, як я кажу, нічого не буває випадкового, помилкового в цьому сенсі. Ви немов би будуєте все, ну, не те, що з нуля, а хочете зі своїм досвідом, і дуже потужно працює інтуїція у вас. Ви обираєте, так, ви не так на досвід минулого, як на власну інтуїцію можете спиратись. І це вам досить так успішно допомагає, я би сказала. Але у вас є якийсь такий багаж, важкий багаж за спиною, за плечима, такий рюкзачок, немов би, чогось, можливо, і хорошого, і приємного вам, але чи допомагає він вам? От якось тут іде, що досвід якийсь є, але чомусь як не завжди він допомагає. Він вас оберігає як-то більше. Можливо, у вас досить багато тих родичів, померлих, да, є. А ви їх, можливо, і не знаєте, а вони вам допомагають. От якось так. І тут і чоловіків, і жінок стосується. Тут чоловік може бути такий, знаєте, ну не те, що не досить мужній, а просто цілком покладатися на жінку. Він відчуває цю потужну енергію, і навіть не так енергію, як інтуїцію потужну від жінки. І дуже правильно, що він дослухається її. Причому, чим більш жінка обладає такими якимись містичними, магічними знаннями, тим краще і для нього, і для неї. От якось так. Так, третій варіант. Тут ви, хтось уже у парі, да, хтось заміжня або одружений. І тут потужні жінки-господині. Да. Тут потужні жінки-господині, тут працьовиті чоловіки, ну і жінки також. Але, ну, не всі, звісно ж, не всі одружені, бо я тут так сказала і бачу, тут досить і самотні люди дивляться. Навіть не самотні, а так вільні, да, як вільна ця, навіть не кінь, а єдиноріг. Єдиноріг. І ну, любите побути на самоті, так? Так. Навіть якщо вдумливий, вдумлива, навіть якщо ви одружений чи заміжня, то ви любите побути на самоті, навіть не здивуюсь, якщо є власний кабінет чи то майстерня. До речі, працьовита дуже людина, дуже працьовита. Це, ну, тут, можливо, навіть і поетеси дивляться, письменниці або поети. Да? Ну, вибачаюсь, якщо я там не должної уваги чоловікам не віддаю. 20% дивляться, ну, на сьогодні поки чоловіки. До речі, таке ліричне відступлення, що нарешті почали вже підписуватись і дивляться мене вже приблизно 50 на 50 на сьогодні, що підписані, що не підписані. Тож було просто гвалт, що 10% підписаних дивиться, 90% не підписане. То зараз ситуація змінюється, 50 вже на 50. Ну, я сподіваюся, вже до 100% дотягнемо, щоб дивилися всі, хто підписані. Тобто підписка – це ваша подяка за мою працю, це правильний енергообмін між нами. Да? Тобто ви не лише берете, да, коли переглядаєте підказки, такі важливі інколи отримаєте, а і віддаєте. Тобто підписочка, лайк, вподобаєчка, да? Пальчик вгору. І коментар також, це все допомагає розвивати цей канал і буде подякою ваша. Тож, трієчки, дивимось, як ви використовуєте досвід минулий. Я думаю, що тут люди, які досить вдумливо використовують його. Да. Чому вдумливо? Тому що ви вмієте аналізувати. Ну, а хто вміє аналізувати, то, звісно ж, як же ж не використати той досвід минулого і свого, і минулих поколінь. Тут людина-аналітик просто. Людина, яка вміє збирати факти, аналізувати їх, підбивати підсумки і виводити якесь, як хочеться сказати, середньостатистичне, ну, можливо, і так. Дорогенькі, тут не статисти якісь мене дивляться випадково, соціологи, психологи, хочеться сказати, психологи, соціологи, кого ще не тут. Люди вдумливі, поетеси, так, письменники. Ну, всі люди розумової праці, да, розумової більше, наче праці. Звісно ж, ви можете написати «я працюю руками», чи я там. Так, ви також. А що, в вашій праці, хто руками, не треба взагалі замислюватись? Звісно ж, наприклад, да, ви в'яжете спицями, вам інколи потрібно рахувати петлі. Якщо ви вишиваєте, вам також потрібно ті хрестики рахувати. Якщо ви майстрите, от зараз дуже популярна з цієї і полімерної глини, і, як забула, оця смола, да, полімерна, чи як вона називається правильно, смола. Дуже гарні. До речі, я прямо захоплююсь такими виробами, оцими смола. Ну, сама поки зараз Не дуже є коли таким займатися, але я таким також цікавлюсь, мені б також було цікаво це все. Тож, тут ви, звісно ж, враховуєте досвід минулого і досить вдало, тут просто супер потужно ви це враховуєте, тож ось так. І це вам дуже допомагає. Особливо тут, ну, не в сім'ї, якщо тут перші два попередні у сім'ї, у стосунках, то третій більше як в праці допомагає це вам. Ось такий в нас був таро розкладик, ну не знаю, наскільки він експрес, не експрес, але концентрація тут в мене вийшла досить таки потужна, і я цьому дуже рада. Тож пишіть, коментуйте, мої любі, завжди рада і вдячна вашим вподобаєчкам, да? Пальчик вгору, вашій підписці на канал. Люблю, обіймаю, ваша Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей!